Нещодавно у Витвиці Долинського району презентували книгу спогадів поезії та публіцистики світлої пам'яті отця Ярослава Лесіва. Детальніше у сюжеті.
У місцевому клубі села Витвиці зібралися письменники, науковці, літературні критики, священники, побратими отця Ярослава Лесіва, родина.
Історію дуже добре потрібно знати. І якщо ви не знаєте історії, вам дуже легко навішати на вуха усякої іншої історії. Якщо ви не знаєте історії, вами дуже легко маніпулювати. І такі книжки, спогади про ту добу, це насправді дуже важливо, тому що, ну, як казала Оксана Забужко на одному вечорі в Смолоскипі, діти дорогі, вибачте, що ми вам нічого не розказали.
Видання книги «Сніг без ґрат» Орися Сокульська вважала і вважає своїм обов'язком перед братом, отцем Ярославом Лесівим.
В книгу ввійшла поезія, епістолярії, публіцистика, документи, спогади. І це об'єднати в одну книгу було з одного боку надзвичайно важко, а з другого боку досить цікаво було працювати з архівними документами, які зберегла мама, які збереглися у мене, оскільки ми постійно переписувалися на протязі всього його свідомого життєвого шляху. Кожна людина має свою дорогу. І у Ярослава дорога вела до храму. Назва цьому храму – Україна.
Депутат Верховної Ради першого демократичного скликання, тепер депутат обласної ради, голова обласної просвіти, уродженець Витвиці Степан Волковецький.
Я пригадую, в 90-му році ми разом з ним проходили виборчу кампанію, і він був одним із тих дуже небагатьох, до речі, людей, які кандидатуру свою зняли, тому що з різних причин, тому що бачив своє інше призначення. Але в кожному виступі, а ми об'їздили весь виборчий округ, і дуже багато сіл, де вперше появлялися на наших виступах синьо-жовті прапори, була одна теза – Бог і Україна. Власне кажучи, дуже багато людей, можливо, я в тому числі, вперше почув обґрунтування цієї дуже глибокої тези «Бог і Україна» – це є ті константи, які мали би бути основними у житті кожної людини і, в принципі, в житті держави. Без всякого сумніву, отець Ярослав Лесів гідний пошанування і гідний того, щоб про нього говорили, щоб молоде покоління бачили в ньому приклад, взірець, як служити Україні. І особливо такі постаті є актуальні в наш